Держпром це знаходиться в центрі Харкова на найбільшій площі України. Це теж одна з найбільших площ Європи, 11 гектарів, Майдан Свободи. Вона така конструктивістська. І Держпром — це був перший хмарочос Харкова. І ця будівля була збудована дуже цікаво. Американці брали участь в будуванні цієї будівлі в 1920-х роках. Тоді Харків був столицею, і треба було адміністративну будівлю для різних органів влади, і тому її будували. І там цікаво, окремі стіни заливали повністю бетоном. Цю будівлю не чіпали нацисти, вони її зберегли, бо вона дуже цікава і красива, символ конструктивізму. І ця будівля є символом Харкова, вона, ми якби завжди говорили, незламний Харків, і всюди зображали цей Держпром. Звісно, його важко зруйнувати повністю, але пряме попадання все одно руйнує.